Поради батькам. Фотографія – чудове хобі для дітей. Дитина не хоче йти на прогулянку? Запропонуйте дитині стати фотографом. Переваги фотохобі. Є багато переваг, які діти можуть отримати від захоплення фотографією. Заохочує творчість. Фотографія дозволяє дітям виражати себе творчо та експериментувати. Кожна людина по-своєму бачить навколишній світ, а фотографія дає змогу зафіксувати саме ту красу, яку бачите ви. Розвиває навички критичного мислення. Щоб зробити хорошу фотографію, діти повинні критично думати про композицію, освітлення та інші фактори. Це може допомогти їм розвинути навички вирішення проблем і покращити загальні здібності до критичного мислення. Сприяє дослідженню. Фотографія спонукає дітей досліджувати навколишнє середовище та приділяти увагу навколишньому світу. Вони можуть дізнаватися щось нове про своє оточення та усвідомлювати цінність природи, мистецтва та культури. Зміцнює впевненість у собі. Коли діти роблять і діляться своїми фотографіями, вони можуть отримати позитивний відгук і визнання від інших, що підвищить їхню впевненість у собі та самооцінку. Створює відчуття успіху. Якщо дітям вдається зробити чудову фотографію, це викликає почуття гордості та досягнення, що покращує їхній настрій і загальне самопочуття.